Мабуть, одне із останніх запитань, яке стосується виборів, мені це просто дуже цікаво. Є ініціатива, щоб проводити вибори, місцеві вибори на мажоритарній основі у населених пунктах, у громадах до 50 тисяч населення. Зараз це до 10 тисяч, пропонують збільшити до 50 тисяч. Ваша позиція з цього приводу?
Категорично проти. Я єдиний, мабуть, в перше в своєму комітеті. По-друге, серед, мабуть, переважної більшості фахівців з місцевого самоврядування, я до них себе відношу, бо я з місцевого самоврядування вийшов, я був заступником міського голови до цього і є в профільному комітеті зараз. Я єдиний, хто не підтримує підняття планки мажоритарки. Більш того, я єдиний, хто зниження її до нуля. Аргументації дуже багато, просто коротко, найголовніше. Мені апелюють постійно, що на місцевому рівні так звана партизація, я взагалі вважаю, що це слово ІПСО, от, що вона принесла політику в громади. Я ж заперечую і кажу, що, вибачте, політика в громадах є і була, і буде завжди. Питання масштабів цієї політики. Коли ви говорите, що ми побудуємо дитячий майданчик, будуємо тут чи отут, і ти кажеш, що тут, бо мені наступного там разу треба йти на вибори, тут, в принципі, мої приблизно бабульки, дідульки і молодь, яка це, вибачте, це і є політика, бо це політичне рішення. Масштаб цієї політики, так, місцевий, але це вже є політика. І коли я говорю про те, що ви, більшість суспільства не розрізняє, що як політика діє загалом, як діють політики на національному рівні, які приймають рішення, як вони приймають це рішення, як вони ухвалюють і так далі, ви ніколи з цим не розберетесь, поки ви самі не будете до цього дотичні. Дотично ви можете бути тільки на місцевому рівні. Тому ці питання, як працюють партії, як правильно балотуватися, загалом, як після виборів потім впливати на це рішення, як люди вас представляють і виходять, оце все, коли ви на місцевому рівні зіштовхнетесь з цим, побачите, як це працює, візьмете в цьому участь, от тоді ви зрозумієте, як працює механізм. А далі просто питання масштабування. Якщо це діє відносно місцевого депутата, то це так чи інакше буде діяти і до депутата Верховної Ради України.
Цей закон про місцеві вибори, на ваш погляд, треба вдосконалювати і змінювати? Чому запитую? Бо процедура відкликання депутата дуже складна. Бо процедура обрання депутата за партійними списками недосконала в якому розумінні? Той, хто стоїть вище по списку, попри те, що він може набрати 5 голосів, а партія загалом подолає 5% бар'єр, він може все одно потрапити в Раду. І виходить дуже часто, що в місцевій раді у нас працюють депутати, які не отримали реальної підтримки людей. Це лише декілька таких моментів, їх є більше, їх можна розвивати, але принаймні тут.
Треба щось змінювати?
З 100% почну з останнього про 5 голосів. Це відверта маніпуляція. Питання не до вас, а загалом поясню чому. Бо насправді ви робите дві помітки в бюлетені. Одна ви ставите за партію, а далі пишете номер.
Так.
Номер писати ви не зобов'язані. Якщо ви ставите партію, то цього достатньо. І тому за людину, яка начебто набрала 5 голосів, насправді могли проголосувати 505. Просто щоб цього було достатньо, вони бачили, що він перший номер, і він прохідний, і достатньо було поставити партію. І все, і він проходить. Тому це така маніпулятивна історія, коли, до речі, так само говорять про партизацію, все інше, бо це несправедливо. Далі. Історія, чи треба змінювати загалом підход. І ще окремо зупинюсь на тому, що як люди потрапляють в партію. Дійсно, це величезна проблема. І саме це можна було вдосконалити, а не загалом ліквідовувати взагалі партійну систему. Ну це так само, коли, знаєте, якийсь один поліцейський зробив якісь речі не в рамках закону, то ми беремо і говоримо, що ми ліквідовуємо всю поліцію. Ну, якийсь абсурд, чи не так?
Так.
Чи треба робити зміни? Безперечно. Більш того, я цих змін вже фактично підготував. Ще, думаю, там відшліфуємо певні моменти юридичні і подамо. Там буде комплексні зміни не тільки про партизацію, про мажоритарку, там про 0 чи 50 тисяч. Там буде зовсім про інші історії. Обов'язково я хочу ввести двотурову історію.
Для всіх.
Абсолютно. І це якраз прибере насправді більшість тих, хто укорінився і тримається, ну ви розумієте, про що мова, да? Недобросовісний, скажімо так. Бо гарних мерів оберуть і так, ну будемо відверті.
Так.
А ті, хто маніпуляціями, махінаціями, в тому числі адмінресурсом, досі тримаються, двотурова система їх повибиває точно. Історія про так званого віце-президента. Коли ти йдеш на вибори як голова, ти одразу говориш, що є твоя команда, і люди голосують за цю команду.
Це американська історія.
Типа такого, але коли, якщо рада місцева знімає голову, то не секретар буде очолювати раду, а наступний з цієї команди. Тобто змінюється підхід, прибираються політичні маніпуляції певні. Тобто такі от кардинальні, скажімо так, але інституційні зміни, які, я вважаю, покращать набагато взаємодію і взагалі роботу місцевого самоврядування.
Повернемося зараз ще до уряду, бо там відбуваються речі дуже цікаві. Ну, по-перше, історія з Чернишовим, історія, яка вже має певну історію, вибачте за тавтологію. І тут хотілося б дізнатися ваш прогноз. Я знову ж таки розумію, це дуже така невдячна справа прогнозувати, бо це історія, яку мають розглядати правоохоронні органи і так далі, і так далі. Це один момент. І інший момент, сьогодні з'явилася інформація, буквально не так давно, що силовики проводять обшуки в комерційних структурах, які мали договори з Національною службою здоров'я. І в справі фігурує міністр охорони здоров'я пан Ляшко. Тобто, знову ж таки, два міністри вже так би мовити, перепрошую за сленг, влипли в якусь корупційну історію. Тому тут просто ваш коментар. Що далі, прогнози, я не знаю, перспективи всього цього.
Ви знаєте, я б сказав би, можливо, було б логічно, якби я продовжив. От бачите, а я ж казав, що це треба звільняти. Але я тут стану навпаки на їх бік і скажу чому. Бо мене трохи дістало оце ютубство, не знаю, графоманство, яке від правоохоронних органів, коли вони просто щось роблять, пишуть допис, і це типу їх робота. Ні, добродії, ви доведіть це, в суді виграйте, посадіть відповідну особу, оце буде ваша робота. А провести обшук, викласти красиво, для кого не зрозуміло, там якісь купюри знайдені, і сказати, ну це ж наша робота і все, а потім це розвалиться в суді, виявляється, а потім в суді виявляються зовсім інші речі.
Угу.
То питання до кого? До тих, хто все ж таки, мабуть, треба працювати відповідно. І оці, от, не знаю, які це, голлівудські оці зйомки, які постійно в соцмережах, вони трохи дістали. Я ще раз нагадую, якщо ми хочемо жити в нормальній країні, то ми маємо, щоб воно відповідало закону. А закон України, правила Міранди, говорить про те, що ніхто не може бути обвинувачений до моменту, поки це не зробить суд. І хочеться нам, не хочеться, подобається нам Чернишов, чи Ляшко, чи не подобається, і мені особисто. Вони є невинними до моменту, поки суд це не встановить. Хочеться чи ні, я хочу жити в правовій країні. Коли нормально працюють правоохоронні органи, абсолютно всі, їх створена величезна кількість. Більш того, антикорупційна взагалі своя вертикаль. У них все є для того, щоб це робити. І я хочу, щоб вони працювали і доводили, в судах доводили, що ці люди вкрали, ось вам докази, і вони за це мають сидіти. От тільки після цього, а не зробити щось, якесь зняти цей, винести підозру, і всі бігають, дивіться, який він поганий. Доводять, що він поганий. І не тільки там за якусь квартиру, а проведіть взагалі за ці попередні, де людина працювала і там напрацювала є для чого. Але ви ж за це ж не беретесь, в ютубчики чи в телеграмі допис набагато краще. Працюйте, доводьте і садіть цих людей. І тоді я буду вам плескати в долоні стоячи.